Привіт! Рада вас бачити! Я вже не можу дочекатися, коли ми помандруємо до Фонтейну. Кожен новий івент приносить нам все більше інформації про цей регіон, і це просто чудово. Так що давайте зберемо докупи всі деталі і спробуємо уявити, яким буде місто справедливості та технологій. Поїхали! Спочатку географія. Так як домінуючий елемент на території гідро, то варто очікувати величезну кількість відкритих водойм і безліч механік взаємодії з ними. Ми вже знаємо, що нам будуть доступні підводні локації, а ось NPC в Сумеру Васко розповідає про сертифікат з дайвінгу, який можна отримати. Думаю, буде щось схоже на ліцензію з польотів, яку нам видавала Амбер. Відомо, що Фонтейн межує з північною частиною Ліює. Кордон проходить неподалік чайного села Цяоїн. Як розповідає нам івентовий персонаж Лібен, Цяоїн – це найшвидший спосіб дістатися до Фонтейна. Отже, ймовірно, що наша подорож розпочнеться саме в цьому поселенні. Проте перевірений інсайдер Хутао Лавер заявив, що це зовсім не так. За його словами, добиратися до гідрорегіону гравці будуть із Сумеру. При цьому, судячи з карти, що недавно втекла в мережу, потрапити туди можна буде як з тропічного лісу, так і з пустелі. Який варіант саме ймовірний, покаже оновлення гри. А ось що точно відомо, це назва міста Петрикор. Його нам назвав Ксав'єр у квесті оповіді з Татари, де він каже, що це його рідний дім. Також він описує вид зі свого кабінету на Петрикор. Там можна побачити величезний водоспад на дворі. До речі, сама назва міста означає запах землі після дощу. За заявою групи Team China в оновленні 3.8 у світ вийде нова тимчасова область Пенумба, також відома під назвою Напівтінь. У невеликих джунглях посеред пустелі знаходиться парк розваг, у якому є американські гірки, що з'єднують частини між собою. Також є зображення людської подоби океанідів, істот з Фонтейну та злиті відео геймплею івенту та локацій. У грі зустрічалася пристойна кількість героїв з Фонтейна, як івентових, так і ті, що залишаються в містах на постійній основі. Ульман та його пошукові феї, дослідження кристалів Патріса, Фелікс Йох з механічними картинами, персонажі, які приїжджають до інших регіонів Тейвата, щоб займатися своїми дослідженнями. З розмови з ними можна дізнатися деякі подробиці про їхнє рідне королівство. NPC з Ліює Френсіс розповідає, що в його країні найбільше цінують красу та елегантність. А Мідорі з Інадзуми розповідає, що усі дороги Фонтейна побудовані в повітрі. Вози, якими їздять люди, летять як чаплі. Доїхати з одного кінця села до іншого займе зовсім небагато часу.
Далі в цьому квесті чоловік, який і пише ці історії, розповідає про особу, яка створила шар і хотіла облетіти Фонтейн за 60 днів, що відсилає нас до пригодницького роману французького письменника Джуля Верна «Навколо світу за 80 днів». Чи означає це, що в Фонтейні ми зможемо політати на аеростатах чи дирижаблях? А ось у події віброкристалічні дослідження, яким керують дослідники з Фонтейну, стає відомо про Дослідницький інститут інженерії кінетичної енергії, який займається вивченням машин і енергії. Заснував цей заклад Ален Гільйотен, прототип реального французького винахідника Жозефа Гільйотена. Звідти походить багато винахідників, але на відміну від академії в Сумеру, інститут не здійснює контроль над нацією, а є простим навчальним закладом. З першого івенту цієї серії Патріс розповідає трохи про судову систему регіону. Через те, що він взяв гроші на дослідження, але поки немає результатів, він боїться, що йому висунуть звинувачення в розтраті державних коштів і неправомірному привласненню академічних ресурсів. І, що найстрашніше, якщо його засудять, то йому може загрожувати смертна кара. В другій частині івенту, яка пройшла в цьому році, друг Патріса Анатоль повинен повторити попередній експеримент, так як робота Патріса визвала підозру та нарікання. Доля винахідника невідома, і я маю надію, що ми зустрінемося з ним живим і здоровим. Ну і як не згадати про основну газету регіону «Паровий птах». Саме там працює Шарлотта, з якою ми достатньо близько познайомилися з івенту Дуель TCG, а також Мона веде там свою колонку з порадами. До речі, як вам цей івент? Чи не здалося вам нав'язування карткової гри занадто сильним? Фанати Геншин Impact давно уявляють, як виглядатиме Гідроархонт з оновлення 4.0. Концепт персонажа втік ще на початку року, тепер з'явилося зображення сигнатурної зброї Архонта. Якщо вірити витоку, Архонт отримає своєрідну водяну рапіру, мабуть, це одноручна зброя. Достовірних даних про геймплейні механіки нового Архонта поки немає. У всякому разі, ясно, що дівчина, її зватимуть або Фініна де Фонтейн, або Фокалорс де Фонтейн, отримає 5 зірок рідкості і використовуватиме елемент гідро. Якщо вірити інсайдерам, Фініна Фокалорс не стане ігровим персонажем у оновленні 4.0, спершу гравці зустрінуть Архонта як NPC. Персонажа додадуть до банера Genshin Impact або в оновленні 4.1, або пізніше. Крім того, стверджується, що якусь роль у сюжеті Фонтейна гратиме Тарталья. Саме тому розробники нібито помістили персонажа у банер оновлень.
Перевірений інформатор Тао, посилаючись на Вісіс, розповів про основні проблеми регіону Фонтейн, які будуть додані до гри з випуском патча. До головних можна віднести величезний розрив у добробуті населення. Багаті володіють майже всіма ресурсами країни, що призводить до серйозного протистояння між вищими і нижчими класами. Нагадаємо, що в раніше злитому описі гідроархонта зазначалося, що вона розчарувалася в створеній нею судовій системі, оскільки та майже завжди стає на бік можновладців. У гідрорайоні також спостерігається забруднення навколишнього середовища. Швидше за все, це викликано промисловою революцією, яка спостерігається у Фонтейні. Раніше не раз зазначалося, що ця країна набагато розвиненіша за інші в технологічному плані. Мені здається, що Фонтейн буде набагато суворішим, ніж Інадзума, хоча там і не конфіскують очі Бога, але все ж таки багато згадок NPC про цей регіон звучать не в найкращому світлі. Гадаю, що як тільки ми туди прибудемо, то нам відразу висунуть звинувачення в якійсь підставній справі, і ми відчуємо всю судову систему на своїй шкурі. А що ви думаєте, яким буде новий гідрорегіон і на що варто чекати? А я дякую вам за перегляд, вірте в себе та свої сили!